Привіт, друзі! Прийшла з роботи <clears throat> і е, поп'ю зараз, пообідала кави. І хочу вам сказати про те, що мені братик привіз гарбуза з села, а він виявився, видно, примерз, портиться. Зараз я вам покажу. Величезний, величезний гарбуз. І от сьогодні мені треба його переробити і щось з ним зробити, бо він почне гнити і все, він пропаде. І вирішила вам показати, скільки можна зробити всього страв з гарбуза. Звичайно, що це не максимум, який можна зробити, але я вам покажу варіант, що я з нього зроблю. Швидше всього так, дивіться, він, мабуть, змерз. Гляньте. Бачите, от я його зачіпаю навіть нігтем. От бачите? От, от. І воно здирається. Він примерз точно. Гляньте, скільки я вже шкірки просто дротиками металевими в мийці легенько здерла. От, бачите? Сто процентів, що він підмерз, там в сараї в селі лежав. От, він як не чіпаєш його, він собі тільки неозброєним оком ніби просто лежить. А брат, видно, ніс його в машину, от привіз мені в пакеті, дивлюся, він отакий. Тому мені треба терміново його переробити. Він тут гарний, тверденький, все добре, тільки оця верхня шкірочка підмерзла. Тому все, зараз помию, почищу гарненько і буду його переробляти. Щоб ви розуміли, гляньте, він такий третю частину стола займає, дуже великий. Ось така істерія у мене тут гарбузова на кухні. От стільки в мене вийшло готового почищеного гарбузика, це відходи. Шкірку щистила, насіння більше не беру, я вже зібрала, буду викидати. Далі буду вам показувати. Я тут вже почала, друзі, викинула, пам'ятаєте, ем, композицію з ялинки. Ялинка вся обсипалася, і мені було шкода, я хочу спалити свічку, я просто так палю, мені подобається. І от в мене був такий старий тут снопочок в квартирі валявся просто на холодильнику. Я вирос, вирішила оці сухенькі елементи використати і задекорувати оцю свічечку. І вже почала прикрашати, а потім думаю, ну такий класний процес медитативний, чому я це не роблю, не показую людям. Це ж насправді цікаво. Ну, для тих, хто любить, звичайно, то це цікаво.
Все, друзі, п'ять хвилин і душа радується. п'ять хвилин і підсвічничок своїми руками з підручних матеріалів, що було вдома, готовий і буде мене тішити. Ще погляньте, якою я хочу поділитися радістю. Гляньте, що тут виглядає, друзі. Бачите? Але я рада. Але я довольна. І тут таке виглядає. І тут таке виглядає. Бачите? Ой, мені це так подобається, я така довольна. М-м-м. А, не можу вже дочекатися. І тут виглядає. Ой, я відчуваю, що як зацвітуть ці гіацинти, що я поїду в супермаркет, куплю і посажу ще. Ну, подивимось, як вони зацвітуть. Дуже задоволена. Це, знаєте, це таке якесь чудо і диво чекати квіточку, дивитися, слідкувати, як вона розцвітає. Це таке задоволення. Дуже круто. Друзі, зробила намазку, яка є в мене на каналі. Розкішна намазка гарбузова, дуже смачна. Я її поклала в отакий контейнер в холодильник, будемо снідати, чи то на перекус дітям буде. Я прикріплю, до речі, посилання на відео намазки в описі під цим відео. Зварила супчик гарбузовий, теж в мене є на каналі. Хто не бачив, друзі, перегляньте, теж прикріплю посилання в описі під цим відео. Спекла чудовий кексик, дуже смачний, відео щойно вийшло. І зробила таких от два контейнери пюре. Один я сховаю в морозильну камеру, а один сховаю в холодильник і, можливо, завтра спечу ще хлібчик. До речі, друзі, у мене є дуже багато на каналі уже відео рецептів з гарбузи. В мене є і відривний пиріг, є печиво, є булочки, листочки. Одним словом, дуже є вже багато назбиралося рецептів з гарбузи. Переглядайте і готуйте.
Коли, друзі, так холодно на вулиці, в нас сьогодні мінус чотирнадцять градусів, хочеться кольору, хочеться тепла, хочеться гарних емоцій. І найпростіше в такий складний час війни, що ми можемо зробити, це приготувати щось смачненьке з підручних простих продуктів. І окрім того, гарбуз, він дуже-дуже корисний. Я рада, що я зробила цю роботу, маю собі заготовочки, маємо що їсти. Дай Боже і вам всім достатку, щоб ви мали що їсти. І найважливіше, найголовніше, звичайно, друзі, миру в душах, в сім'ях і в нашій ненці, згорьованій Україні. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас. Нехай цей жах закінчиться. Я вам щиро бажаю міцного здоров'я. Щиро дякую за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви коментуєте мої відео, ставите вподобайки. Мені це дуже приємно, мене це надихає, спонукає вставати, знаходити час, знаходити сили, знімати для вас відео і тішити вас і себе разом. Таке в мене сьогодні вийшло відео. Можливо, ви щось захочете приготувати з того, що я сьогодні приготувала. Я от зараз виключу камеру і буду їсти цей смачненький, гарненький, тепленький супчик. Всім вам спокійної нічки, хто дивиться мене ввечері, хто дивиться зранку. Хорошого вам легкого дня, удачі, на все добре, до нової зустрічі. Па-па!